Спілкування з негативними або просто неввічливими людьми завжди неприємне. На жаль, такі люди зустрічаються всюди, і унікнути їх практично неможливо. Ви точно знаєте цей тип, вони відразу ж ведуть собі грубо та егоїстично, ніби вважають, що можуть ставитися до оточуючих зверхньо, але при цьому очікують, що всі будуть ставитися до них із повагою. Проблема в тому, що у шкірного є свій межа терпіння. Коли ти постійно стикаєшся з негативом, дуже легко піддатися йому і відповісти людині тим же агресією на агресію. Але коучі з розвитку особистості Дуг і Лінн Нодланд пропонують іншу стратегію – протистояти негативу інших із добротою. Про це смороду писали у своїй статті для видання Chanhassen Villager. Ось їхні поради, як це зробити. Спочатку розберіться зі своїми емоціями. Як вказують Нодланді, варто пам'ятати, що всі ми люди, і кожен може переживати важливі періоди в житті, коли відчуває стрес, розчарування чи злість. У такому стані ми самі можемо бути дратівливими або неусвідомлено викидати негатив. Можливо, людина, з якою ви спілкуєтеся, просто дуже погано провела день. Але, як любити казати терапевти, ми не можемо контролювати інших, але можемо вчитися керувати своїми емоціями та поведінкою. Нодланди радять спочатку зрозуміти, що саме викликає ваші негативні почуття. Що саме спричиняє стрес і негативні емоції. Ви перевантажені обов'язками на роботі чи вдома. Хто конкретний вас злити чи засмучує? Чи можуть ваші почуття пов'язані з минулим досвідом? Коли ви зрозумієте причину свого негативу, вам буде легше змінити ситуацію та зменшити стрес. Після цього відділіть хвилинку, щоб визначити, що саме ви можете змінити, адже не всі і не всі піддаються вашому впливу, і дійте. Якщо проблема не підконтрольна вам, спробуйте хоча б дистанціюватися від неї. Коли робите складні зміни, намагайтесь усунути інші джерела стресу, пишуть Нодланді. Також допомагає заміна негативних думок на більш позитивні. Як реагувати на негатив із добротою? Тепер, коли ви розібралися зі своїми емоціями і, сподіваюся, взяли їх під контроль, можна переходити до спілкування з іншою людиною. Ось 5 способів, які пропонують Нодланді. 1. Не віддзеркалюйте негативні дії та думки інших. Поводьтесь доброзичливо. Іноді варто навіть вибачитися, якщо ситуація того вимагає.
Наприклад, вибач, якщо я ненароком тобі образив, ла. Дізнавайте точку зору інших, не осуджуючи. 2. Говоріть спокійним, доброзичливим тоном, ніби спілкуєтесь з другом. Контролюйте голос і уникайте злості. 3. Тримайтеся вільно та відкрито. Уникайте ока, зітхань чи іншої негативної мови тіла. 4. Дихайте. Зробіть кількість повітряних глибоких вдихів через ніс, затримайте повітря на секунду і спокійно видихніть. Діафрагмальне дихання допомагає розслабитися та відновити емоційний баланс. 5. Посміхайтеся щиро та доброзичливо. Посмішка допомагає вам і вашому співрозмовнику відчуватися впевненіше. Чи змусити ваша доброзичливість негативну людину задуматись про свою поведінку та змінити її? Навряд чи. Але ви принаймні зможете пити з цієї ситуації з почуттям, що повели собі гідно.